тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові проголосили акт відновлення української держави, подія, яка досі викликає запитання, ну і суперечки. Що це було? Смілива ставка на незалежність чи політична наявність і наївність у тіні Третього рейху? Чому ОУН пішла на такий крок саме тоді? Як на це відреагували німці, світ і українці? І що цей день означає сьогодні, у час нової війни за свободу? Розбираємось далі з гостем нашої студії. Просто зараз маємо можливість запитати всі ці питання у Михайла Галущака, військовослужбовця Зе Ес У, кандидата історичних наук. Вітаємо вас. Тож, пане Михайле, давайте розпочнемо з того, чому українські діячі вирішили проголосити акт саме в цей день, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, що йому передувало і що було після того, тобто історична значимість безпосередньо цього дня в історії України.
Знаєте, кажуть, історія як жінка, вона не любить тих, хто вагається. Якщо б ми це не проголосили, то, напевно, би такого другого шансу не було. Це тридцяте червня нагадує мені сорок першого року, нагадує мені першого, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли, власне, Вітовський казав, що якщо ми зараз не проголосимо у Львові свою державу, то завтра це зроблять поляки. І тут така сама історія була. Тут двадцять другого червня почалась радянсько-німецька війна, радянська армія відступала, німецька армія наступала, був маленький такий короткий проміжок часу, коли можна було скористатись тим, що німецька влада не встановила повну свою владу у Львові. І цим, власне, скористався Бандера, Стецько, Шухевич і компанія, можна так сказати. І тому от поки радянська влада відійшла і німецька влада ще не зайшла повністю до Львова, не зайшли їхні повністю збройні сили, тому що спереді йшов у нас наш Нахтігаль під, під проводом нашого Романа Шухевича. Нахтігаль був тоді в складі німецької армії, але це були такі військові формування, які йшли спереді армії, як регулярний. І наші зрозуміли, що якщо не зараз, то коли? І було прийнято рішення, навіть були ж ті ж і дискусії, що, можливо, нам потрібно там зібрати, провести свої збори не, не, у, не на площі Ринок у товаристві Просвіті, в тому такому скромненькому будинку, а можливо, нам треба провести збори свої в оперному театрі, зібрати більше людей. Але Стецько казав, що, що потрібно зробити вже й негайно, і практично там за, за день все організували і проголосили акт відновлення української держави.
Що означало насправді це відновлення державності у тому контексті? Це була історична, ну, скажімо так, це була історична мета кінцева, чи це була, знаєте, більш символічна історія?
Знаєте, колись Дмитро Донцов казав, що традиції – це панцир нації. Насправді дуже важливо зберігати традицію не лише навіть боротьби, але й декларації, те, за що ти воюєш. І акт відновлення незалежності – це насправді п'ятий Акт проголошення незалежності чи відновлення в двадцятому столітті. Перше було це двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році У Ен Ер, потім було ЗУН, потім була Карпатська Україна, потім акт відновлення незалежності в сорок першому і, не, і проголошення незалежності в дев'яносто першому році. Тобто важливо от було, якщо ми побачимо на цю відрізок історії, тому що ну, все має свій причинно-наслідковий зв'язок, то ми бачимо, що це не є щось таке нове. Це навіть от в сорок першому році йому передавали кілька проголошених актів перед тим. І це насправді було дуже важливо, тому що українці повинні були задемонструвати, за що вони борються. Вони борються за незалежну державу. І навіть будучи між молотом і кувалдою, будучи між німцями і москалями, треба було все одно творити свою державу. І навіть от коли після того, коли проголосили незалежність і в сорок першому році, і там на початку липня Бандеру в Кракові німці викликали до себе, як казали, як сказали, мовно говорячи, ми ж не домовлялись про це, та? Ну, що, що це таке? Так Бандера сказав, що я відповідаю лише перед українським народом, і його волевиявлення є для мене найважливіше. Це, можливо, навіть зробити якісь паралелі із сьогоденням, коли нас заставляють зробити якісь ті чи інші речі. Я думаю, от очільники нашої держави повинні були би мати таку ж позицію, що вони не перше відповідають перед українським народом, перед його історією, перед тими поколіннями, які були до нас, які зараз, які будуть після нас, а не перед іншими партнерами, тими чи іншими, які сьогодні є, завтра нема, а можливо будуть післязавтра інші.
Пане Михайло, давайте поговоримо про те, як тоді відреагував саме український народ безпосередньо на ось це проголошення, яке відбулося тридцятого червня сорок першого року. Якою була реакція тих, для кого це робилось?
Український народ е, дуже добре відреагував. Я, зокрема, колись мав можливість спілкуватися з покійним Омеляном Ковалем. Він е, брав участь в проголошенні акті, акту незалежності е, в сорок першому році в Долині. Так от він розказує, як в них все тоді відбувалося. Після цього, звичайно, його німці кинули потім в концтабір, але як відбувалося тоді? Вони почули по радіостанції, яку, до речі, у Львові захопив Нахтігаль разом з Шухевичем. Вони почули в кінці дня тридцять першого числа, що у Львові проголосили акт відновлення незалежності. Не чекаючи ніяких вказівок, вони взяли ініціативу в свої руки, і вже на другий день, першого листопада, в Долині вони проголосили також акт відновлення незалежності, зібрали збори, встановили свою владу. Одним словом, все було як по маслу. Ну і відповідно похідні були створені групи, які займалися, не тільки була така ініціатива знизу, але й ОУН створили свої похідні групи, які там були направлені на схід для того, щоб проголошувати акти відновлення незалежності загалом по всій Україні. Зрозуміло, що в час війни, в час е, німецької окупації це не було так просто, це взагалі феномен, що зараз, що їм тоді так вдалося. Але ну, як змогли, так змогли.
Чому, на вашу думку, безпосередньо ось ця дата, вона настільки спірна в історії? Настільки багато розмов і, знаєте, деяких навіть інсинуацій, дуже багато точок зору про те, наскільки це було правильно, наскільки це було неправильно. Чому, чому так відбулося? Чому так історично так відбулося?
Дивіться, сьогодні ми відзначаємо не лише акт відновлення незалежності, але й день народження Шухевича. І, як ми розуміємо, могили нашого головного командира УПА досі немає. Тобто москалі воюють не тільки і воювали не тільки з живими, але й воюють навіть з пам'яттю про тих людей. І знаєте, от навіть ця історія УПА – це добрий приклад для теперішніх захисників, що воювати потрібно так, щоб тебе москалі боялись навіть після твоєї смерті. І е, тому насправді Бандера, Шухевич, Олекса Гасин і всі інші наші герої не дають жити нашим ворогам, навіть померши, навіть будучи мертвими. Але вони померли фізично, але духовно вони з нами, і ми продовжуємо їхню боротьбу.
Чому після оголошення безпосередньо незалежності тоді державності, проголошення державності, чому це не, чому німці так відреагували, ну, скажімо так, чому це не спрацювало повністю, наскільки це мало спрацювати? Чому німці відреагували недобре на це? Чому вони почали задавати питання? Тобто, розкажіть, що далі відбулося?
Ну, тому що це не входило в плани німецької політики на східних землях. Вони ясно, що бачили українців як якусь там, не знаю, рабовласницьку державу, відповідно. Але повертаючись, знаєте, мене більше хвилює, хвилюють не вороги, а більше хвилюють наші в даній ситуації. От щоб ми розуміли, наскільки зухвалими, наскільки такими якимись безкомпромісними це було покоління. На дворі там сорок перший рік, червень, німці окупували там майже всю Європу, там половина Європи, чи можливо і більше половини Європи трясеться коліна, коли вони чують одне прізвище Гітлер. І тут Бандера, коли починається радянсько-німецька війна, він там двадцять третього червня передає документи Гітлеру, що ти ж повинен розуміти, що якщо ти не дозволиш українцям створити свою державу, то Німеччина закінчить в тій війні так само, як вона закінчила в Першій світовій війні. Тобто вона програє. Тобто, ви розумієте, коли от весь світ, ну не весь світ, значна частина Європи трясеться перед німцями, Бандера собі дозволяє зухвало говорити з Гітлером. Коли от тридцять першого червня наші організовували в Просвіті ці збори, де проголосили Акт відновлення незалежності. На ці збори забіг там представник Німеччини на українських землях, такий Ганс Кох, який сказав, що це все незаконно, він дуже обурився, казав, що хлопці, давайте розійдіться. На що Ярослав Стецько, там права рука Бандери, який головував на тих зборах, там кілька разів йому наголошував, ну ви ж там гість, запрошуємо до слова гість, гостя. І коли от е, він висловлювався, цей Ганс Кох, своє обурення, то Стецько йому в зухвалій формі сказав, що ну, якщо ви хочете зрештою переговорити, то можете завтра прийти до мене на прийом, записатися, і ми з вами переговоримо. Розумієте, це в той час, коли я кажу, половина Європи чи більша, е, в них трясеться ноги перед Гітлером, і от бандерівці собі дозволяють так з ними говорити. Але це, знаєте, це в їхній історії чи традиції, це не перший такий факт, тому що в нас, до прикладу, є тридцять дев'ятий рік, є Карпатська Україна, і коли угорці за підтримки з німцем, з Німеччиною окуповують Карпатську Україну, і коли е, начальник штабу Карпатської Січі унівець Михайло Колодзінський зустрічається з ними, вони йому говорять, дивіться, яка в нас велика Угорщина, як за нами велика, ще більша Німеччина, а подивіться, скільки тої вашої Карпатської України, то Михайло Колодзінський їм сказав дуже класну річ, що в словнику українського націоналіста немає слова капітуляція. І пішли ви лісом, мовно говорячи. Тому дуже важливо мати таких людей і не тільки мати, але й знати їхню історію і на них рівнятися. А історія, як ми знаємо, надихає.
Пане Михайло, що давало безпосередньо Бандері от нас, таку наснагу, таку, таке а, відчайдушне розуміння, нерозуміння, а, сподівання, що з німцями вийде домовитися про а, ось цю українську державність? Чому так відбувалося? Що йому давало а, ось цю надію на те, що Гітлер, людина, від якої тряслися ноги у майже половини Європи, він все ж таки прийде і сяде за стол, за стіл перемовин безпосередньо вже з Бандерою?
Бандера не був там, не знаю, якимось мрійником, шістнадцятирічним, він був доволі прагматичним політиком. Не тільки він, а зрештою, як це ціле покоління, як той же Шухевич, про якого ми зараз згадуємо, і вони намагались використати Німеччину в своїх цілях. І так само от цей же ж, як наш Шухевич, він ж проходив службу в польському війську, він був артилерист. Він намагався здобути досвід і використати цей досвід потім для розбудови своїх збройних сил. Потім, коли почали формувати Нахтігаль, український підрозділ в складі німецької армії, він його також очолив. Тобто це не було якийсь, от, як намагаються показати, як колабораціонізм чи щось таке. Це було намагання використати чужий досвід, опанувати його, навчитися, як писав Шевченко, свого не цурайтесь і чужому навчайтесь. І потім створити щось своє. Це, до речі, от так само, як постали козаки. Та? Це спочатку були реєстрові козаки, наймане військо в складі польської армії. Потім вже наші хлопці, навчаючись, потім вже розуміючи, що треба мати свою державу, почали створити свою державу, Запорізьку Січ. І так само, наприклад, і були ті ж січові стрільці в складі австро-угорської армії. Це теж було українське формування, яке, по суті, не було, ну, не було в українських збройних силах. Але потім, коли почалась українська, українська революція, значна частина тих хлопців січових стрільців, вони були однією з основ для формування там Галицької армії, яка воювала за ЗУНР.
Пане Михайло, давайте тепер тоді поговоримо про те, чому німці настільки сильно боялися ось цього політичного угрупування, що вони не просто ігнорували, так, ось це просто зробили вигляд, що цього просто і не було. Ну, мало хто що там десь собі проголосив, умовно кажучи, так, тоді це була велика і фізична, і військова сила, і на перший погляд українці, українці, які проголосили безпосередньо державність, вони не мали настільки великого впливу або не мали настільки великої, не становили загрозу, чи становили? Чому ось таке потім відбулося з тими людьми, те, що відбулося?
Ну, українці становили загрозу. В нас навіть є приклади, коли ті ж бандерівці, упівці, тому що якби УПА – це таки збройні сили бандерівського крила. От коли була німецька окупація в сорок третьому році, от буде хтось їхати в сторону Луцька, є такий населений пункт Колки. Там в центрі цього населеного пункту по центральній дорозі з правої сторони побачите таку здорову брилу, де пише Колківська республіка. В сорок третьому році упівці організували на території, там, можливо сказати, теперішнього там району Колківського, організували свою Колківську республіку, де були там свої кошти, де була своя поліція, де були свої збройні сили. Тобто, насправді, УПА мала значний вплив на, ну, на, на тодішні події. Так, лінія фронту була далеко на сході, але уявляєте, от, так як зараз створити там десь в Маріуполі свій острівець свободи. І так само тоді було. Такі остр... бандерівці створили і упівці створили свої острівці свободи. І, звичайно, що це ж відволікало німців. Але, повторююсь, наші менше зважали на чужих, а більше зважали на себе. І як наші говорили, що вони розуміють, що і не раз Шухевич говорив, і там, наприклад, сотник УПА Мирослав Симчич не раз говорив, що сотенний УПА, Що ми боремось, можливо, не за стільки, не стільки як за теперішнє, а за історію. Тому що вони розуміли, навіть якщо ми говоримо події після Другої світової війни, тому що останній бій навіть був в шістдесятому році, Шухевич помер там в п'ятдесятому, а останні упівці взагалі вийшли з підпілля в дев'яносто першому році. А будучи в концтаборах, отримавши двадцять п'ять років бандерівський строк, упівці далі продовжували валити ту систему. І багато хто з них говорив, що ми боремось, навіть якщо ми не побачимо тої України, ми повинні боротись для того, щоб передати цю боротьбу. Тому що на, на тій боротьбі, на цьому героїзму виросте нове покоління. І навіть якщо ми бачимо теперішніх там дітей там, чи підлітків, яким вони захоплюються, то вони захоплюються супергероями. Оце УПА, це насправді було ті супергерої. Можливо, навіть, от кажу, навіть діти наші чи внуки, вони там не знають тих супергероїв, там, можливо, це навіть міфічні супергерої, але вони на прикладі цього героїзму вони виховуються. І от УПА це є такий дуже класний приклад героїзму, на якому потрібно виховувати наших захисників. І для мене, для мене, зокрема, незрозуміло є деколи позиції нашої влади за ті тридцять років, коли вони намагаються торгувати пам'яттю УПА на догоду там західним, східним сусідам чи будь-комусь іншим. Ми повинні розуміти, що якщо ми відмовимось від УПА, то це, це те саме, що відмовитись зараз від Збройних сил України, від Зе Ес У. Тобто це і наші люди, це і наші герої, і ми повинні за них стояти горою.
Пане Михайло, у нас зовсім мало часу залишилося з вами. Буквально можна декількома фразами або декількома словами сказати про те, якою вони бачили ось ту Україну, яку вони так боялися не побачити, але так хотіли, і за що боролися все своє життя. Якою бачили?
Української самостійної соборної держави. Це та Україна, за яку вони боролися, і ми повинні завжди пам'ятати, скільки, скільки рік крові пролито за нашу незалежність і скільки далі проливається. І ніколи не повинні це забувати. Завжди пам'ятаємо про наших героїв. Бо лише там, де пам'ятають загиблих, будуть ті, хто захищатиме живих.
Я вам щиро вдячна за те, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру, змогли прийти до нас у студію і поговорити з нами, розказати нам про наших героїв, про тих людей, які вже, вже, яких вже нема, а пам'ять про них і пам'ять про те, що вони зробили для України, жила, живе і буде жити, віками буде жити. І щиро дякуємо і думаємо, що, думаю, що ось ця історія, вона має, кожен учень її український має знати для того, щоб так чи інакше розказувати своїм же дітям. Тож, друзі, це все, про що ми хотіли поговорити з вами. У нас у студії був Михайло Галущак, військовослужбовець Зе Ес У, кандидат історичних наук. З ним говорили про акт відновлення державності тридцятого червня, який був підписаний сорок першого року.